Привіт вам від Ростиславич Агро, мої підписники. Хто не підписався, підписуйтеся. Сьогодні я розповім без всяких уті-путі. Дивіться, які кнопочки, які тут такі воно гарненьке, яке воно солоденьке, яке воно дзвінке, надійне, перенадійне. Сьогодні ми поговоримо про, ну, по-дорослому поговоримо про от, оцей бренд, хто це, що це, бо, ну, чи він гідний, чи він гідний того, щоб бути на ринку України, чи ні, де він представлений на ринку України. Хтось може знає, хтось може не знає. Давайте почнемо трошки так по цифрах пройдемося і по характеристиках. Так, ай ті о, не Юта, як в штаті в Америці. ай ті о себе декларує на ринку України як преміум класа. Для себе я пояснення таке знаходжу цьому преміум класа. Це, оскільки, так, знаєте, для себе, це особисто моя думка. Якщо трактор має в своїй лінійці від двадцяти чотирьох коней до ста п'ятдесяти коней, значить це є заводський, ну, не кооператив, який збирає десь в Китаї трактори чим подешевше, а це є заводи, які збирають трактори, мають велику лінійку тракторів, гамму, модифікують, стежать за своєю якості і в першу чергу за своїм ім'ям, брендом. Відповідно, це от такі в нас на ринку є трактори Юта, Ловол, Джима, вони в нас всі також є. Значить, оце іменно цій моделі є прямий конкурент, це Джима тридцять два сорок чотири аш ес ікс і Ловол еф те двісті сорок чотири аш ікс ен. Вони у нас є, вони в одну ціну, практично в одну, в, в, в одну комплектацію. І, відповідно, вони також рахуються преміум класу, тому що у них є велика е, лінійка е, тракторів по потужності і по інших показниках. Значить, ми говоримо сьогодні про цей трактор. Чим він такий особливий? Значить, його особливість в тому, що м, він має свою, свою комплектацію. Те, що я вам говорив. Ю, Юта, ай ті о, яка, бачите, вже народна ця назва Юта. ай ті о, ай ті о, ай ті о. На коробках ай ті о, на мостах ай ті о. Е, двигун, двигун не можу сказати. Кажуть, що ай ті о. Ну, я бачу Янгдонг, який там трьохциліндровий, без турбіка, звичайний двигун тисяча п'ятсот тридцять два сантиметра кубічних. Нічим він не відрізняється від інших, але я хочу сказати, що я Д триста вісімдесят п'ять, поки я тільки в, в ютах цих зустрічав. Може, хто знає десь в інших моделях, ну, пишіть, подякую за інформацію.
Дуже приємно, коли, скажімо, люди конструктивно коментують, а не е, пишуть там такі просто негарні всякі фрази. І так, далі йду, відволікся. Значить, цей трактор е, на широкій резині шість з половиною на шістнадцять, одинадцять два на двадцять чотири, чотири на чотири колісна форма, однодискове щеплення сухе, значить, ка пе пе чотири один, чотири і один і понижена, повишена. Нічого такого особливого. Єдине, кажу, що я повторюся, все-таки такі виробники стежать за своєю якостю. Вони маркурують з'єднання своє. Тобто, ну, є тут контроль, вхідний і вихідний контроль комплектуючих, потім, а потім вже самого продукту. Так що, декілька теж ще продовжу цифр. Я був тут на навісі, ну, опять-таки, не перевірив. Я собі задався, до речі, ціл, ціллю перевіря, перевір, якось перевірити навіску. чотириста кілограм підйом. От бачите, я кажу, от, от бачите, тут Юта пише. чотириста кілограм навіска, тисяча п'ятсот сорок ВОМ. Е, значить, все зручно, комфортно тут е, вони розмістили. Ну, такі, хіба що це такий рычажок, але е, на повишену, понижену. Але я не, ну, він теж, я вважаю, що непогано, що вона ручка велика і файно буде легко переключатися. ГУР, комплектація звичайна, а трактор, по ідеї, має бути надійний, оскільки це є заводський виробник. Трактор по паспорту швидкий, двадцять п'ять кілометрів на сек-, на секунду, на годину. <laughs> Так, колія задня тут от виставлена метр двадцять, впереді я спереді я перемінив метр двадцять п'ять, от, щоб ви повірили, от рулеточка лежить. І ви бачите, там на задньому плані стоїть Д Д З. І відразу бачиться, от мені от, ну, камера не передасть, бачиться, що Д Д З менший. <laughs> Менший, і це є, якби, от, дивіться. Я теж от не буду тут бігати з рулетками, я вже заміряв. От, Д Д З три метри, три з половиною метра від хвоста до носа. Значить, тут наша, вибачаюсь, три, сліпий, три п'ятсот юта від носа до хвоста, Д Д З від носа до свого хвоста три тридцять, двадцять сантиметрів різниця. Далі, і самий головний показник цікавий, значить, Д Д З е, Ця колісна база тисяча п'ятсот вісімдесят, тут тисяча сімсот. Ну, трактор довше, більше, відчувається це відразу. І е, вага його тисяча чотириста п'ятдесят кілограмів. Немало. Практично півт-, буде півтори тони, е, більше півтори тони, якщо ви заправитеся, тридцять літрів бак там, е, і, і самі кілограм сто. <laughs> Ну, от такий у нас є трактор, міні-трактор. Нормально він виглядає, спортивно, я б сказав, виглядає. Заряджено в цьому кольору виглядає, червоному. Яркий, динамічний і класичний. Тому, якщо вас зацікавить цей трактор, телефон мій є, Ростиславович Агро. Потім я зроблю обов'язково порівняння з тими е, його ро-, е, конкурентами, те, що я називав Джима і Ловол. Ростиславович Агро. Вдалих вам вихідних.